Мої вітання на телеканалі Вінниччина. Інформаційний випуск новин. І сьогодні, чотирнадцятого вересня, ми говоримо про таке. У Вінниці людям із вадами зору стане легше пересуватись. Музика, велосипед, трамвай – небезпечне поєднання. Наскільки спекотно у кузні? Людям із слабким зором та незрячим стане легше пересуватись містом. У Вінниці трамвайні зупинки облаштовують тактильною плиткою. Вона допомагає краще орієнтуватись в просторі. У цьому вже встиг переконатись герой нашого наступного сюжету.
Борис Перепеличний незрячий з дитинства, однак щодня пересувається містом на роботу. Чоловік каже, з появою тактильної плитки на трамвайних зупинках йому стало набагато безпечніше.
Я вже відчуваю конкретний напрям руху. Зокрема, якби тут по цьому тротуару пройти, я можу спокійно йти по цій, відчуваючи ногами цю плитку, навіть не користуючись ось цими турнікетами. На зупинках, будемо так казати, плитка допомагає орієнтуватися, що я вже знаходжусь на, скажімо, на трамвайній зупинці, і відчувши вже цю плитку, я знаю, що далі вже не треба йти, бо далі вже трамвайні рейки і там рухається трамвай.
Тактильна плитка має жовтий колір і буває двох видів. Один показує напрям руху, інший слугує своєрідним знаком «стоп», де потрібно зупинитись. Останню ставлять ближче до трамвайних колій.
Ну, між ними ось такий орнамент буде. Між ними ось буде п'ять рядів такої плитки. Це так нам сказали, по технології так повинно бути. Взагалі-то вона ложиться на бетон, щоб не просідала.
Тактильну плитку близько року тому почали виготовляти на одному із місцевих підприємств. Його спеціалісти самотужки розробили формулу та дизайн у відповідності до європейських стандартів. Цікаво, що для створення плитки використовують вторинну сировину.
Ми виготовляємо таку плитку з тяжкопереробних відходів полімерів. Тобто ми їх беремо, скажімо, з роздільного збору, в Україні скуповуємо з заводів. Також ми експортуємо за кордону, тому що, на жаль, на сьогоднішній день там цінова політика на сировину дешевша. От. Використовуємо для виробництва також кварцевий пісок.
Наразі у Вінниці тактильною плиткою облаштували сім зупинок та один тротуар біля Українського товариства сліпих. Ще на двох зупинках реконструкція триває. Олександра Панкевич, Андрій Солейко, новини, телеканал Вінниччина.
На проспекті Юності велосипедист потрапив під трамвай. Хлопця діставали дванадцять рятувальників. У прес-центрі рятувальної служби сто один розказують, вісімнадцятирічний велосипедист намагався переїхати трамвайну колію у напрямку пішохідного переходу. За інформацією відомства, водій трамваю сигналив велосипедисту, але той був у навушниках, тому не зреагував вчасно, в результаті чого його затиснуло на землі під кабіною трамваю. За допомогою пневматичних подушок бійці Державної служби у надзвичайних справах визволили постраждалого із-під трамваю та передали його лікарям швидкої медичної допомоги. Наразі стан хлопця середньої важкості. Висока температура, важка фізична праця і метал перетворюються у справжні арт-об'єкти. І хоча Вінниця не столиця ковальства, але місцеві умільці виготовляють із заліза квіти, драконів, химерних істот, які займають призові місця на всеукраїнських конкурсах. Ковалі Олексій Маліновський та Руслан Бойчук нещодавно побували на одному з таких, журналістам розповіли про враження і пустили до своєї кузні.
Звичайні шматки металу оживають в руках ковалів Руслана Бойчука та Олексія Маліновського. Наразі давнє чоловіче ремесло – їхнє основне заняття.
Приятно заниматься, то есть тут идет компоновка физического труда и в то же время какого-то художественного проявления. Во-вторых, металл дает очень сильную детализацию, то есть там э, можно от малюсенького какого-то шпилечки или гвоздика до там чего-то громадного.
Вже багато віків технологія незмінна, метал розжарюють у вогні. А яку форму він отримає – справа вміння і фантазії, кажуть майстри. Коли уява добре розгулюється, ковалі створюють казкових персонажів і міфічних істот. На це йде чимало часу. До прикладу, щоб з'явився ось цей підсвічник, демонеса Сукуба, Руслан Бойчук витратив три місяці.
Прорабатывался каждый волос, крылышко, шип, до больших мелочей. Работа была очень сложная, очень объемная, то есть очень тяжело было, чтобы был доступ к тому, чтобы ее собрать, почистить, скомпоновать.
Під кожним виробом ковалі ставлять автограф. Замовлення отримують в основному від знайомих чи власників ресторанів. Найбільше виготовляють обладунків та люстр. Та от майстру Олексію Маліновському до душі кувати квіти.
Мало хто із кузнецов е, займається іменно цвітами. Якщо займаються, то це, як правило, рози і, і все, в принципі. Е, тому мені більш понравилося другі цвіти робити, це лілії. Вони більш об'ємні, які мають більш красивіший вигляд. І можна з декількома бутонами зробити велику композицію.
Накували майстри вже більше сотні фігур, багато з них возять на виставки та конкурси. Нещодавно повернулися із Рівного, де презентували гігантського рака на конкурсі «Металеве серце». Роботу визнали найкращою. Виріб довелося залишити там за умовами конкурсу.
Це одна з наших найскладніших робіт, яка робилася в цій майстерні.
Вага її приблизно десь сорок кілограмів.
Робота майстрів не дешева, тож, аби відбити бажання у злодіїв цупити вироби, біля кузні поставили химерних охоронців. Юлія Бабаєва, новини, телеканал Вінниччина.
А чи буде спекотно завтра, п'ятнадцятого вересня, докладніше у прогнозі. У четвер синоптики прогнозують ясну сонячну погоду, опадів не передбачається. Денна температура триматиметься в межах плюс шістнадцять, плюс двадцять, вночі знизиться до дванадцяти-чотирнадцяти градусів вище нуля. Це всі новини на сьогодні. Побачимось завтра рівно о дев'ятнадцятій сорок п'ять на телеканалі Вінниччина.